Я сьогодні повернувся з Києва трохи зарано, думаю, ну а чому не вийти, не поспілкуватися з людьми. двадцять друга нуль нуль, субота, шосте грудня. Сьогодні не буде такої програми, як завжди, щоденник життя. Буде просто вільне-вільне спілкування. Можете запропонувати любу тему. Добрий, добрий вечір. Добрий вечір. Приєднуйтеся, помахаємо рукою. Которых можно стричь, резать, а потом гнать на убой. Все очень просто. Он же когда-то сказал в прямом эфире Якуту, который там кричал, у нас дорог нет. <laughs> А ему Пукин говорит, а зачем вам дороги? Вот и все. Он же считает, что они виноваты в том, что он такой несчастный.